Прийшов у синагогу Миша і каже: «Ребе, що ж це за люди? Скажіть мені, що за люди такі? У мене був день народження, я запросив гостей до себе на день народження. Гості прийшли, і я, як годиться, накрив найбагатший стіл. Мені не шкода було ні чорної, ні червоної ікри, я ставив її просто піалами. Найдорожчий коньяк, Наполеон був на столі, Ребе. Я ж їх так приймав, так щедро частував. І уявіть собі, пішли всі гості, найближчі, найрідніші, і в мене пропав золотий годинник. Я не знаю, що мені робити, як мені бути». Ребе подумав і каже: «Мишо, давай ще раз накрий такий самий стіл, запроси тих же самих гостей. І ось хай вони вип'ють, посидять, поїдять, а під кінець ти дістань Тору і почни читати заповіді. І щойно ти дійдеш до заповіді «Не кради», дивись на них, обов'язково хтось видасть себе. Ой, Ребе, спасибі вам велике, спасибі вам величезне». Побіг Миша і зробив усе так, як радив Ребе. Минає час, повертається він до Ребе і каже: «Ребе, дякую вам величезне, тому що так, так і так». «Ну, як я й говорив», – відповів Ребе. «Але не зовсім». «Як це?» «Ну, я ж так, як ви сказали, накрив стіл, запросив тих самих гостей, та сама випивка, усе на столі було шикарно, красиво. Гості поїли, випили, я дістаю Тору, уже під кінець, починаю читати, і щойно я дійшов до заповіді «Не перелюбствуй», я згадав, де я забув свій годинник.